Протягом двох днів від шістнадцятої і далеко за північ закарпатська молодь знайомилась із сучасним мистецтвом завдяки «Порабуло дві тисячі дванадцять». Цьогоріч арт-фестиваль об'єднав творців прекрасного з різних куточків України й уперше з-за кордону.
Організація «Порабуло» тісно співпрацює з центром мистецьким «Табачка». Це якби це в місті, в місті Кошице в Словаччині. В них проходить дуже схожий фестиваль такого плану, який має в собі так само різні види мистецтва, як спортивного, так, ну, якби, так і декоративного, різні такі речі артові проходять. І вони дуже хочуть співпрацювати, і вони так само прислали сюди своїх учасників.
Більшість мистецьких акцій на території фесту діяли постійно. Це виставка поезії та художня експозиція. Серед авторів останньої – краєвий художник Марсель Онисько. Крім живопису, вправляється в діджитальному арті. Представив декілька робіт із серії «Че». За допомогою плакатного жанру зіронізував над революціонером Че Геварою, чий мужній образ у сучасному світі геть зведено до рівня попси.
Есть также такой мой друг, э, сибирский художник Дамир Муратов. У него тоже есть серия Че. Вот, и мы попали там на одну выставку совместную. Было очень смешно, что его... Вот там у него есть Чехов, Чебурашка. В общем, мы решили забить полностью все, что связано с Че, и все изобразить в этой тематике.
Оглянувши виставку, хтось міг забажати теж узяти пензля до рук. Організатори це передбачили. На тлі імпровізацій лірично-філософських по-своєму вирізняється і ця робота.
Ми любимо дуже нашу Україну, ми живемо в Україні. Ми вирішили такий трошки патріотичний малюнок, але з застереженням, щоб ми дбали про Україну, щоб Україна така от красива, чудова залишилась нашим нащадкам.
Серед низки майстерень знайшла своїх пошановувачів і та, де навчають художній обробці скла. Христина вже не перший рік професійно працює з цим матеріалом. Досі на «Порабуло» лише виставляла власні твори. Та цього разу наважилась провести майстер-клас. Виготовити власноруч оригінальну прикрасу чи сувенір порівну цікаво і дітям, і дорослим.
Це ми зараз сьогодні проводимо майстер-клас по художньому склу, техніка ф'юзинг називається, це спікання під високими температурами. Але є дуже багато різних технік, і я думаю, в наступному році я проведу майстер-клас по вітражу.
Це будуть мега круті сережки з сердечками. Дуже треба мати желізні нерви. Воно все падає, сиплеться. Да.
Декому ж припало до душі послугувати матеріалом у руках художника. Здобув популярність на фесті розпис хною. На відміну від справжнього тату, прикрасу наносять безболісно й не назавжди. Тримається такий малюнок до двох тижнів. Чоловіки віддавали перевагу абстрактним композиціям, жінки ж – малюнкам із рослинним орнаментом, певно надихаючись героїнями індійських фільмів.
В Индии, как бы по традиции, да, они расписывают перед свадьбой девушек, и чем больше рисунков будет, чем это будет мельче, тем это более на благополучие семьи. И у них по традиции, пока не сойдет весь рисунок, она не приступает ни к какой бытовой работе. То есть поэтому рисуют очень много, максимально и самое мелко.
Глядацькій увазі запропонували шоу з мильними бульбашками, презентацію дизайнерського вбрання, кіносеанси, показові виступи спортсменів тощо. Та найбільш яскравим видалось танцювальне і музичне наповнення фестивалю. Участь взяли місцеві й запрошені колективи, зокрема відомий чернівецький гурт «Гуцул Каліпсо», чий концерт зібрав максимальну аудиторію.